Отже, ваші оплески порталу «Пара молода». Українського порталу «Пара молода».
From 4 to 3, the man is coming for me. And blue and white mean war tonight. See damn my pride and all the other cats living down east side. Or maybe just my brim's too wide. Ooh, Marie, you better grab my jack and
Але не забудьте, це майже Тернопіль, а Тернопіль — це, перепрошую, Україна. А ми, українці, любимо халяву.
Незнайомий мужчина вирішив з нами сфотографуватися, це Льоша Ломовський, він любить фотографуватися з людьми. Підтримайте його оплесками.
А хто такий Льоша?
Це оцей хлопець, у нього дуже тяжке дитинство було. Він просто тепер фотографується з усіма. Льош, пробач.
4, 5, 6, 7, 8. Доброго вечора! Ну, Чуємо, спимо чи як? Як настрій? Ні, ну вроді би ще такий нормальний.
Стриманий ще такий настрій.
Ну я думаю, в принципі, так, дівчат багато, хлопців. Мужики є, нема. Якщо є мужики, є. Вон, Міков каже, що він є. Добре. Як настрій, мужики? Ну? Вау!
Ну, непоганий настрій мужиків, але я думаю, що в дівчат набагато кращий настрій.
Нормально, чого? Так.
Дівчата, як настрій у вас? Що й треба було доказати?
Ну що? Ну, понятно, все як завжди, дівчонки, настрій. Таке враження, що перед якимись такими мероприємствами більше бахають дівчонки, ніж хлопці. <laughs> Ну що ж, раді вітати сьогодні молодят, які присутні в цьому залі, ну і, звичайно, людей, які заробляють на чужому щасті. <laughs> Їх тут трошки зібралося. Ну що ж, під ваші оплески VIP Тернопіль, поїхали!
Друзі, ой. Друзі, починаємо. І так, для початку уявіть собі дискотека, де тільки одні хлопці.
Алло? Да, ага. Привіт, дорогенька, привіт. Та ні, ми вже зараз будемо йти додому, нема смислу приїжджати.
Мужик, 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 хай приїжджай і подружку хай візьме свою, подружечку, забирай, подружку, давай, давай, давай.
Дорогенька, ні, не їдь, ми вже, ну, реально спати.
Ну що, ні, ні, хай приїжджає, говорити, хай і подружку візьме. Роти воно, ззаді що було, давай, давай, хай приїжджай, давай, давай.
Та ні, ми вже будемо додому йти, ми вже, в принципі, тут вже все закінчили.
Мужик, прошу, хай приїжджай, десь нікого нема, взагалі нікого нема, не пусто, хай приїжджай, молю тебе, молю.
Ну добре, мама, давай приїжджай. І цей, тетю Галю з собою візьми, чи що?
Друзі, давайте, можна аплодувати, кричати, свистіти, все, давайте, гучніше трошки не чуємо. Круто, їдемо далі. Уявіть собі, бабця прийшла на весілля до внуків.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. То що внуки? Та то криси. Бабцю дай пенсію, а дивися, столи аж гнуться. Так, що тут в нас є? Так. О, заливна рибка, бабця любить заливну рибку, тортик, м'ясна нарізка. А що ти то все знімаєш?
Так, Вітвік Студіо.
А що то того молоді потім будуть бачити то все в телевізорі?
Так, я так гарно змонтую і потім будуть дивитися.
Та? Ну то бери камеру ближче, дивися, що бабця внукам принесла на весілля. Тортик, м'ясна нарізка, заливна рибка.
Рухаємось далі, друзі. Сімейна ситуація стандартна. Чоловік дивиться телевізор.
Ну, давай, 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 навісиком, ну дебілю, куди подали?
Коханий!
Бий, ну, удар, ну!
Відкривай ворота, поїзд з обліпихою, коханий.
Ну, ти бачиш, я футбол дивлюся, не мішай, будь ласка, давай, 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 ну, бий, ну, давай.
Я знаю, ти дивишся футбол, а я спеціально для тебе готувала, попробуй, така вкусняшка, така ням-ням-ням.
Я не маю коли, що ти не бачиш зайнято, давай, ну.
Попробуй! Попробуй, таке смачне, ням-ням-ням, давай ложечку, ложечку, ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Блін, це що таке?
То в підвалі накапало, йди ремонтуй скотину, на футбол дивишся.
Ну, можна чуть-чуть голосніше ваші оплески?
Друзі, ви знаєте, в кожному місті є такий кримінальний район, по якому дуже страшно ходити ввечері або вночі. Отож, уявіть собі, хлопець проводить свою дівчину додому.
Вот, Вітя, отут я живу на БАМі. Дякую, що провівся, ба. Я пішла.
І я йду пройдуся останній раз, походу. По-любому там носяру розіб'ють стопудово. Ребра поломлять, вірняк. Блін, телефон забув. Даже в міліцію не зможу подзвонити. Прощай, Танечка. Прощай.
Вітя!
Да, Танечка!
Почекай!
Так, Танечка!
З Богом! З Богом, котику, з Богом!
Друзі, рухаємось далі. І так, включаємо фантазію, уявіть собі, ситуація десь так 3-я година ночі біля нічного клубу «Ріверпул».
А, подивися, виросло. Дебільне ходить, йо. Да я твого батю знав, ти. Такий самий був дебіл, як і ти. Повиростав, а ти, диви, хоч. Штани вдягни! Куда ти? Озеро йому захотілося, мінус 20 на вулиці, дебіл. Я в шокі.
Шеф, на злуки.
Шановний, алло! Ти чо, офігел?
Це машина ППС! Ой, пане генерал, вибачте, я зразу не впізнав, знаєте, тут так темно, я вибачаюся, ви так гарно сказали, я їду.
Ну а зараз всім вам знайома ситуація. Два кращих друга дивляться в одного з них вдома футбол.
Ну, давай, давай, давай.
Ну давай по флангу пройди, що ти валерш.
Ай, шальная імператриця! Ай, коханий я бент. Була на корпоративі, і ти знаєш, трішки перебрала. Але там так сумно було без тебе. Тому чекаю тебе в спальні. Брум-брум-брум-брум-брум.
Алло, ти що, поміняєш свою жінку на футбол? Ти і так знаю, кожен день спиш, сідай, дивись який матч.
Чувак, то не моя жінка, походу, квартирою помилилася.
Що, серйозно? Ну, друзі, не чую, можна поаплодувати трошки сильніше?
То ти акула? Хочеш розважитись цього вечора? Набирай посольство Росії і заспівай ла-ла-ла, ла-ла-ла. Перші четверо дозвонившися отримають клаптик землі під воробок. І пам'ятай, тільки сьогодні обмежена.
По-перше, я хочу насамперед подякувати взагалі організаторам і учасникам цієї виставки, цієї взагалі цього рауту, адже ви робите дуже класну справу, дуже хорошу справу для майбутніх наречених та молодят. На жаль, мого нареченого немає поряд, як би це сумно не звучало. Хочу передати йому найщиріші вітання, слова кохання. Я справді його дійсно сильно кохаю і хочу, щоб в нас все було так продовжувалось надалі. І також хочу передати слово мамі, привітання своїй мамі. Вона зараз тяжко працює, І хочу побажати всім яскравих емоцій, гарного вечора і всього найкращого.
Ваші оплески! Друзі, ми ж казали, що тут здійснюються ваші мрії. Ви дійсно потрапляєте у казку. Отож бо, для вас оця от знижечка у розмірі 30% від мене особисто. Окрім того, ви передали привіт і стали мега відомою особистістю уже в Тернополі. Це файний подарунок. Ну, а айфон трішки пізніше отримайте, добренько. Отож бо, ваші аплодисменти! Наша переможниця і ви ще один втішний приз – це наш Дмитро. Дмитро, ти в якості приза, окей?
Ми вже домовилися, і ця наречена вже отримала знижку від мене, я працюю на її весіллі. Оплески для Іри!
Значить, знижка переноситься на послуги Дмитра. Ось така от.